Мої вітання. Сьогодні 12 серпня. Поточна ситуація на південноукраїнському енергокомплексі стабільна. Основні системи безпеки на підприємстві працюють належно. Персонал надійно експлуатує об'єкти. Радіаційний та протипожежний стан на прилеглій до АЕС території не погіршувався. Через загрози, викликані війною, ПАЕС перебуває під пильним наглядом МАГАТЕ. Агентство направило до нас чергових експертів для продовження моніторингової місії. Вона дуже важлива для подальшої безпечної роботи АЕС. Присутність експертів є запорукою того, що ворожі дії тут не мають відбуватися. Згідно з конвенцією МАГАТЕ, майданчики атомних станцій мають залишатися поза межами бойових дій. Я завдячую кожному працівникові енергокомплексу, який долучається до збору коштів і матеріалів для підтримки наших військових. У липні благодійні кошти трудового колективу філії дозволили нам допомогти 13 військовим частинам ЗСУ і Нацгвардії України. Виконано замовлень більш як на 4 мільйони гривень. Насамкінець хочу висловити свої щирі співчуття громаді Южноукраїнська, близьким і рідним з приводу смерті військовослужбовця, командира мінометного відділення механізованого батальйону Анатолія Пасічника. Немає таких слів, щоб передати всю жаль втрати. Український воїн, який мужньо захищав наші домівки та родини на передовій, завжди залишиться в наших серцях. Вічна пам'ять і слава герою! Слава Україні!